Цікаві факти. В Україні здох російський пропагандист Ростислав Журавльов. І ще троє поранені. Згідно із інформацією, Журавльов загинув при обстрілі у зоні ес ве о, спеціальної військової операції, як російська влада називає війну в Україні. За даними РосЗМІ, обстріл стався в районі населеного пункту П'ятихатки у Запорізькій області. Від початку червня за це село тривають запеклі бої. Держсекретар США Ентоні Блінкен очікує змін на фронті. Про це Блінкен повідомив на Аспенському безпековому форумі в Колорадо. І коли вони розгорнуться і почнуть діяти, всі сили, які були навчені за останні місяці, обладнання, яке надали їм ми і приблизно п'ятдесят країн, я думаю, все це матиме суттєве значення і призведе до змін, заявив Блінкен. За словами Блінкена, Сполучені Штати від самого початку говорили, що це буде важко. Ви, напевно, чули і багато людей говорили, що росіяни підготували серйозні та укріплені лінії захисту. Українці пробиваються через них, додав держсекретар США. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили реалізацію домовленостей, досягнутих під час Вільнюського саміту Альянсу, а також подальші дії щодо інтеграції України до НАТО. Поділилися оцінками нинішньої ситуації в Чорному морі та ризиків, які вона створює для глобальної продовольчої безпеки. Визначили першочергові та майбутні кроки, необхідні для розблокування та сталого функціонування Чорноморського зернового коридору, повідомив президент. Росіяни використовують Мелітополь для перебазування своєї військової техніки. Про це міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини». Він розповів, що окупований Мелітополь лишається важливим транспортним вузлом для російських загарбників. Вчора вдень через Мелітополь із Херсона на Бердянськ пройшла величезна колона КАМАЗів. Рашисти за кермом небезпечні, адже відчувають себе безкарними і не зважають на цивільні автівки. Важке озброєння женуть вночі, при цьому вимикають освітлення і іноді зв'язок, щоб утримати пересування техніки в таємниці. Українські оборонці поступово просуваються щодня. В цілому вся ініціатива зараз на нашій стороні. Це важливо для наших партнерів, особливо по лінії військових. Вони розуміють усі виклики, пов'язані зі змінами та іншими питаннями. Є постійний обмін інформацією з партнерами, консультації на цю тему, заявив представник Міноборони. За його словами, наступ армії ер еф в районі Куп'янська були відчайдушною спробою відтягнути українські сили із інших напрямків. Тим часом зе ес у щодня просуваються. Десь на сто метрів, десь на кілометр. Кожен день ми вигризаємо нашу територію. Ми вигризаємо першу, першу і другу лінії оборони там, де Росія змогла щось побудувати.